Для мене важливе питання – маркетинг і продажі. От як у вас це влаштовано? Ну, бо часто маркетинг, наприклад, готує скрипти для відділу продажів, готує сенси про продукт, і далі вже продажі йдуть з тим, що сказав маркетинг, потім, можливо, дають якийсь там зворотній зв'язок, але все, що стосується слів, роботи з якимось упередженнями, це з цим працює маркетинг.
Угу. Угу. Тут взагалі з маркетингом дуже цікаво. У нас дуже складна сфера медійна. Чому? Бо у нас є маркетинг, який працює з аудиторією слухачів, і це про якість контенту, ефіру, музичні плейлісти і так далі, і так далі. І є ще продукт B2B-шний, коли ми продаємо рекламу. Тут вже зовсім інший маркетинг. В даному випадку, коли йде про B2B продажі, то у нас, ну, цим займаюся я. Розробкою продукту, створення скриптів. Є команда у нас маркетологів, які прям досліджують ринок рекламодавців, досліджують ринок радіо, дають свої рекомендації. Ми вивчаємо публікації міжнародні і там далі транслюємо це все в ринок. Плюс ми з командою дослідницькою вивчаємо успішні кейси, що впливає дуже добре, неуспішні, знову ж таки, бо неуспішні кейси і дають поштовх до змін, і поштовх до покращення продукту по факту. Є дослідницька компанія, яка це все визначає, а вже структуру навчання визначаю я разом з керівниками відділів продажів. Ми проходимо повністю по всій структурі, по циклу продажів, плюс ще туди прикручуємо ще дані по неуспішних, успішних кейсах.
А маркетингу підпорядковується тобі, як комерційному директору?
Так. Так.